До дванадцятої річниці католицького телебачення E W T N Україна ми запросили до розмови чотирьох директорів католицького телеканалу.
Католиків світу. Це був і Мел Гібсон, і
Це для мене була несподіванка, е, така <laughs> навіть велика.
Але одночасно старався довіряти в цьому Богові, що це його воля і що він також мені буде в цьому допомагати.
Ніколи не думав про медіа.
так.
Це було
Дивувалися, що я католик, що римокатолик. Думали про нашу країну, що це така православна країна або невіруюча. А ми мали
за камерою і за екраном. Я завжди пам'ятав, хтось є за екраном.
Що каже, якби я вийшов, ну, скоріше, так, то б я б його, ну, не, не зустрів, або взагалі мене б не було, так?
Що навіть якщо би це була одна людина, якій допоможемо змінити життя, то варто нас, нам працювати.
Хто були ці люди, які розпочали і створили канал та продовжують розвивати цю справу? Дізнайтесь, що вони відчували, про що думали та з якими труднощами стикались. Дивіться в інтерв'ю шостого грудня о двадцять першій нуль нуль на нашому YouTube-каналі та Facebook сторінці.